Три.
Навіть якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, я став як латунь, що звучить, чи кимвал, що дзвенить. І навіть якщо маю дар пророцтва і розумію всі таємниці і маю знання, і навіть якщо маю всю віру, так що міг би і гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І навіть якщо я віддам все майно своє, щоб накормити бідних, і навіть якщо я віддам тіло своє на спалення, а любові не маю, то нема мені в тому ніякої користі. Любов довготерпить і добра, любов не заздрить, любов не величається, не хизується, не веде себе непристойно, не шукає свого, легко не провокується, не хоче зла.
Давай.
Не радіє беззаконно, а радіє істині. Все терпить, всьому вірить, всьому сподівається, все переносить. Любов ніколи не припиняється, але чи є пророцтва, вони припиняються, чи є мови, вони замовкнуть, чи є знання, воно зникне. Бо ми знаємо частково і пророкуємо частково. Коли ж прийде те, що досконале, тоді те, що часткове, буде усунене. Коли я був дитя, говорив як дитя, і розумів як дитя, і мислив як дитя. Але коли став мужчиною, я залишив дитяче. Бо тепер ми бачимо через скло неясно, але тоді обличчям до обличчя. Тепер я знаю почасти, але тоді пізнаю так само, як і пізнаний. А тепер перебуває віра, надія, любов, ці три, але найбільше з них – любов. Амінь.
Амінь.